Привіт! Сьогодні хочу підняти і трішки розширити таку тему, як пережити імміграцію і при цьому не втратити себе. Хочу підсвітити етапи адаптації, інтеграції і з точки зору психології, психіки, як ми реагуємо на еміграцію, що відбувається і як собі допомогти в даному процесі, на що варто звернути увагу. Запрошую до перегляду. Я психолог, працюю і індивідуально, і з парами. Значить, еміграція – це не лише про нову країну. Це про нове життя, у якому ми ніби залишаємо частину себе позаду. І навіть якщо рішення було прийняте свідомим, часто приходить хвиля смутку, втоми чи відчуття втрати. І це не слабкість, це природня реакція на зміну середовища, зміну ідентичності та зв'язків. Адаптація до нового середовища має свої етапи, і вони подібні до процесу горювання. Ми втрачаємо дім, звичне коло спілкування і навіть запахи, які раніше свідчили про моє місце, мій простір. Коли ви переїжджаєте, першим етапом, з яким ви зустрічаєтесь, є ейфорія. Це коли усе цікаве, все нове і ура, я нарешті щось змінив чи змінила в своєму житті. Але це такий певний етап підйому, за яким часто йде спад. Другим таким етапом є реакція втрати. Я ніби все маю, але почуваюся порожньо. З'являється смуток, роздратування, іноді сором. Чому мені так погано? Адже я сам, сама цього хотіла. Тут психіка стикається з тим, що старе життя пішло, а нове ще не стало своїм. І третім етапом є дезорієнтація і пошук опори. Я не знаю, хто я тут. Це ключовий момент, коли старі ролі, статус, оточення змінюються, Або вони взагалі зникають, або якось трансформуються. Людина ніби розчиняється між світами. Це місце, де народжується, власне, нова ідентичність або формується нова ідентичність. Четвертим етапом є інтеграція. Це коли з'являється відчуття: я можу бути собою і тут. Психіка починає зшивати досвід. Я з тієї країни, але живу тут. І це обидві частини мене. Це все я. Основні складнощі, з якими люди стикаються в процесі еміграції, це якраз те, що з нами <laughs> кочує, переходить із одного, так би мовити, життя в інше. Це ті незакриті, незавершені гештальти, які в стресі, в новому, в змінах ідентичності і коли навколо багато змін, вони стають ще видиміші. І зазвичай проявляються саме в сумі за домом старим, в провину перед тими, хто залишився, в соромі за те, що дається все не так легко, не все так получається і так далі. І коли ми дозволяємо собі ці почуття, не відкидаємо, не ігноруємо, а визнаємо, психіка повільно, але інтегрує досвід. Це як навчитися дихати в новому повітрі. Спочатку воно чуже і воно лякає, а потім здається іншим, а згодом своїм. Тому як підтримати себе в еміграції, в процесі інтеграції? Дозвольте собі сумувати. Це не означає, що ви невдячні чи не радієте новому життю. Це означає, що так може бути сумно навіть там, де, здавалося б, мало бути стереотипово весело чи там радісно. Друге. Сумувати, не друге, а до цього ж сумувати – це нормальна реакція психіки на зміну. Це нормально. Друге, шукайте маленькі острівці знайомого. Слухайте музику, яку слухали вдома. Готуйте страви, які готували вдома. І це дає відчуття безпеки.
Спілкуйтеся з рідними чи знайомими, друзями, які залишились, наприклад, і не переїхали, тобто якісь такі зв'язочки з тим минулим життям. І це дає відчуття безпеки. Будуйте зв'язки, нові зв'язки поступово. Не із примусу, що так потрібно, щоб швидше адаптуватися, а із природньої цікавості. Підтримуйте контакт з собою. Пишіть щоденник, малюйте, запитуйте себе щоранку, а як сьогодні тут я себе відчуваю? І якщо ж біль занадто сильний, звертайтеся за підтримкою. Терапія допомагає віднайти ту втрачену опору або опора, яка похитнулася. Отже, еміграція – це не результат, це процес, шлях. Шлях, де старе і нове зшиваються в одне ціле. І найважливіше тут не втратити зв'язок з собою, навіть коли навколо так багато змін. Дякую за увагу.